Всім привіт! Сьогодні у нас цікава дуже рубрика, і будемо говорити щодо схуднення. У нас сьогодні експертка Тетяна буде відповідати на збірочку питань, які я зібрала серед дівчат, дуже актуальних, які постійно виникають у дівчат, і вони реально не розуміють, що з цим робити. І я, до речі, так само. І я думаю, що ми можемо починати з першого питання. От у нас таке питаннячко. Чому я набираю вагу, хоча майже нічого не їм?
Всі вітаю всіх. Так, чому я набираю вагу?
Хоча майже нічого не їм.
Угу. Дуже цікаве питання, звісно, тут треба відстежувати, прям, чи дійсно людина нічого не їсть, тому що зазвичай дівчата дуже багато їдять, і їм здається, що вони нічого не їдять, прям от максимально нічого не їдять. А я би тут зробила такий акцент на те, чи відчувають вони взагалі голод. То може їм здається, що вони нічого не їдять, тому що вони не відчувають голоду.
Угу. Я чула ще, що деякі пропонують вести щоденник харчової поведінки своєї. Це працює?
Так, звичайно, взагалі ведення щоденників будь-яких в психології дуже вітається, тому що ти тоді прописуєш і бачиш повністю всю картину, що ти взагалі робиш. А коли вони ще прописують, типу, скільки там чашок кави вони випили, скільки чашок чаю випили, і ще ж до цього йде там якесь тістечко або конфетка, або там горішки, або взагалі там, наприклад, у мене був такий випадок, коли дівчина прийшла саме з проблемою зайвої ваги і каже, ну, я в неї спитала, що які в них взагалі є ритуали, що вони роблять в обідну перерву. Вона каже, ми йдемо пити чай і торт. Кожен день вони їдять торт кремовий. І вона каже, я взагалі теж нічого не їм, якщо що, ну, типа, ну, кожен день в обід торт.
У мене, до речі, теж таке було. Я теж вважаю, що я майже нічого не їм, <laughs> але коли я почала, до речі, вести щоденник, то я зрозуміла, що це неправда.
Мгм. Ти поняла, що ти щось їси таке?
<laughs> І ось ці маленькі реально якісь перекуси, які не заплановані дуже часто. Тобто є запланована їжа, яку там я ніби планую.
А є 10 конфет, просто які лежали на столі. Ти така, типа, ой, ні, я, типа, нічого не...
<laughs> Ну, вони, наприклад, на мене, я до когось прийшла, там лежать цукерки. Ну і що, я їх не планувала, я її не помітила. <laughs>
А в тебе вдома нема цукерок?
Ну, зараз немає, але взагалі дійсно, коли був Новий рік і дитині <laughs> подарували купу подарунків новорічних, то в мене було дуже багато цукерок, бо дитина не любить так, як я, цукерки. Тому ми, звісно, ділились з ними. Поки вони не закінчились, я теж майже <laughs> нічого не їла.
Добре. Наступне питання. Чому вага стоїть, навіть якщо я тренуюсь і на дієті? Тренуюсь.
Ну, це таке, знаєш, типа, важке питання, як на мене. То тренуватись теж можна.
Воно наскільки важке? На 100 кілограмів?
<laughs> Точно. Важке на 100 кілограмів. Ну, блін, може, типа, не підходить тренування, як варіант. Може бути таке. Типа, що вона тренується, знаєш, типа, дивиться тренування по телевізору і лежить, їсть піцу. А їй здається, що вона тренується.
<laughs> Дійсно, дійсно дуже важливо запитати, мабуть, що з тренуваннями, тому що насправді я теж так думала, що я тренуюсь і слідкую за харчуванням, але у мене те тренування один раз на тиждень, <laughs> і я там тренуюсь 20 хвилин, і потім 10 хвилин плаваю і годину сиджу в бані.
Ні, ну це, звісно, <laughs> шутка. О.
<laughs> Може, вони теж так тренуються, як і я. І що, так не допомагає?
Ну, не всім. <laughs> Не всім. Декому може допомогти, звісно, але, в принципі, тренування має бути регулярне, воно має бути інтенсивне. Інтенсивність ми обираємо, дивлячись через особливості людини, тобто її хронічні захворювання обов'язково ми маємо розуміти, чи можна людині там кардіо нагрузки, чи ще щось, чи їй просто потрібен біг, чи їй потрібна ходьба, там якісь кілометри находжувати. Це дуже важливо, бо якщо є хронічні якісь моменти в людини, то спочатку треба пропрацювати хронічні захворювання, стабілізувати це, і потім вже переходити до тренувань, тому що це має велике значення. От я для себе зрозуміла, що мені важко було в якийсь період життя тренуватися кардіо, і я знайшла для себе пілатес, розтягування і йога. І тоді мені дуже класно це допомагало. Я не відчувала нагрузки на серце, але при цьому ми працювали з кожним м'язом своїм.
Угу. Зрозуміло. Тобто тренування, вони спочатку повинні відбуватись таким чином. Людина проходить медичне обстеження, а потім вже обирає вид тренування, чи то йога, чи то бокс, чи то якесь плавання, да?
Ну, це ідеальний варіант, якщо вона пройде медичне обстеження, звичайно, але ж якщо ми беремо так роботу зі спеціалістом, да, то коли ми працюємо з дівчатами в темі надлишкової ваги, то я збираю повністю анамнез, які є захворювання, і потім теж ми підбираємо разом вже їй спортивне якесь навантаження.
Мгм. Дякую. Тоді будемо переходити далі. Наступне питання: чи може зайва вага бути захистом від чоловіків і небажаної уваги?
Ну, звичайно, це вже психологічне таке питання. І, як виявилось, дуже багато жінок захищаються так від чоловіків. Це дуже травматичний був у них або досвід, або було насилля психологічне, фізичне, можливо. І тоді жінка входить в стан захисту, не розуміючи цього.
А ще в мене були дівчата, які пережили саме фізичне насилля, в них ще дуже був змінений запах тіла. Тобто в них був такий ярко виражений пот, пітливість, і дуже-дуже неприємний це був запах. І вона не розуміла, чому з нею, тобто вона хотіла відносини, чому з нею чоловіки не хочуть відносин.
Я, до речі, також знаю, що відключається дійсно емоційна частина відчуття саме від голови, да, від обдумування і від розуміння.
Так.
І вони в цей час не відчувають ні голоду, ніяких своїх інших станів, ні холоду, ні емоційного стану. І тому, коли не відчуваєш голоду, то також може бути проблема з тим, що ти починаєш багато їсти. І це також, да, але як це може впливати саме на захист? Чому захист?
Це притуплення, розумієш, притуплення емоцій, замедлення обміну речовин. І виходить, що в нас чутливість, вона теж притуплюється. І є теж такі дівчата, ти зараз проговорила, є, в мене теж був такий випадок, що дівчина не відчувала болю під час максимальної мощності на апараті масажному. Виявилось, що вона не може схуднути, і в неї йде надлишкова вага, і вона знову ж таки не відчуває цього голоду, тобто замедлення цього обміну речовин, притуплення відчуттів. І це ж не тільки, наприклад, про масажі, да, коли вони по тілу не відчувають. А вони навіть не відчувають, коли шкіра починає розтягуватися, коли йдуть розтяжки, лопається шкіра, вони цього теж не відчувають. Вони не відчувають, коли їжа тисне на стінки шлунку, не відчувають голоду. І тут треба глибше до них заходити саме в психологію, що було, який був тригер цього, і розбиратися індивідуально, тобто в кожного індивідуально буде.
До речі, наступне питання також цікаве, це пов'язано з гормонами, чи це просто виправдання, знаєш, коли дуже велика надлишкова вага, і як взагалі зрозуміти причину, чому от з'являється ця надлишкова вага, бо це однакові причини чи різні, і від чого це залежить, як зрозуміти причину?
Да, дивіться, гормони – це вже кінцевий результат. Тобто це те, коли ми розуміємо, що в організмі вже капець.
Тоді йде такий збій гормонів, і це як симптом. Це не перша причина, це симптом, коли була нагрузка велика на головний мозок, на підсвідомість, і підсвідомість через нервову систему дала симптом збій гормонального стану, щоб дівчина, ну ми говоримо про дівчат більше, да, щоб вона звернула на себе увагу, що щось не так. Тобто тіло наше, коли починає хворіти, воно нам каже: допоможи мені, бо я вже не справляюся з тією нагрузкою, яку ти постійно на себе береш, да, через головний мозок, і є вже такий кінцевий результат. І коли ми бачимо, дуже мені ще чогось зараз захотілося про це проговорити, саме про бодіпозитив, було дуже-дуже це прямо популярно, да, і коли до мене приходили дівчата і казали, типу, Тань, ну, що ти там ото со своїм вічним, там, давайте там дівчата там підтримувати свою вагу, там очисні якісь програми, масажі, типа, працювати психологічно, там, ну, типа, бодіпозитив рулить. А я вважаю, що не може бути ніякого бодіпозитиву, коли є надлишкова вага, коли внутрішні органи повністю обростають жиром, іде передавлення внутрішніх органів, вони вже не можуть нормально функціонувати там всередині, да? І йде потім поза м'язом ще жир наростає над м'язами, це ми бачимо ці животи такі, зараз дуже популярно, типу, в мене кортизоловий живот, зараз нова мулька в нас, да, бодіпозитив якось пішов, зараз у нас кортизоловий живот. У всіх кортизоловий живот, нічого не можна з цим робити, нічого, нічого не допоможе, типу, це кортизоловий живот. Оце зараз до мене приходять і отак от кажуть. І це про те, що люди не розуміють до кінця, що в них відбувається всередині. А всередині це внутрішні органи, робота всіх внутрішніх органів, забезпечення організму життєдіяльністю, киснем, корисними всіми речовинами, це кров, лімфа. І коли ось це порушення йде, коли замедлення процесів обміну речовин, то тоді вже ж ми розуміємо, що нервова система бачить, що йде збой, да, і починають працювати гормони як захисні штуки, тобто це захист організму, це не погано, це захист. І так само потім йде в нас дуже багато, зараз у мене я робила в своїй групі опитування з щитовидною залозою, майже у всіх є проблеми.
Ну, це дуже глибока тема. Хотілося б дізнатися, як зрозуміти причину, коли виникають проблеми з...
Так, ми обов'язково йдемо к лікарям, але буває таке, що лікарі ставлять, наприклад, там підвищений гормон якийсь або понижений гормон. Да? І йде Аналіз. Але лікарі як першу причину кажуть, типа, ну це все стрес. Зараз ось у нас популярно, типа, все стрес.
Ну, а стреси ж також бувають різними, там, правильно, я так розумію.
Звичайно. Ну, да.
<clears throat> Для когось стрес – це війна, для когось стрес – це щось трапилось з собачкою, для когось стрес – це може бути стосунки з оточуючими. Добре, зрозуміло, дякую. Наступне питання. Чому вага стоїть на місці, хоча я вже купила щітку та всі масажні крема?
Це взагалі класне питання. Да? І, <laughs> типа, зараз ми розповідаємо на семінарах, що типа, це працює тільки коли ви його мажете на себе.
Я чула, що таким чином, коли ми купуємо щось, да, вже з'являється якась така трішки дофаміну виділяється, і з'являється відчуття того, що я вже це отримала. Тобто, якщо я це купила, то це вже ніби і примінилось до мене.
Угу.
І вона ж лежить постійно переді мною, я <laughs> бачу ту щітку, і
Медитую на неї, да?
я бачу, я ж з нею постійно взаємодію зі своїм зоровим контактом, і мені здається, що я нею користуюсь. Але ж мені не здається, я нею користуюсь. От.
На рівні підсвідомості. Да?
І навіть мажу крема, але чомусь немає результату.
Угу. Що тут ми робимо? Перше, це ми маємо зробити дві дії. Або викинути цю щітку, щоб вона нам не мозолила очі, або беремо і її починаємо розтирати свої ноги.
Фу.
І тоді у вас два варіанти. Або ви залишитесь в тому стані, який є, або у вас буде гарний стан шкіри, мінус пару кілограмів і запуск лімфатичної системи. Якщо щось стоїть на полочці, то воно не зможе працювати, ще ми не розвилися до того стану, що просто подумки в нас вже самі щітки працювали і крема на нас наносилися, <laughs> наносилися, і все, типа було круто.
Дуже шкода. Я чекаю, що ми до цього йдемо. Я чула, да, що думки впливають на наше фізичне життя, і ми можемо прийти туди, про що ми думаємо. Тому я сподіваюся, що все ж таки силою думки ми скоро зможемо худнути. <laughs>
Не набирати зайву вагу.
Добре, наступне питання. Чому я зриваюсь і їм, коли нервую або переживаю?
І ще раз.
Чому я можу зриватись на їжу? Да? От я ніби на дієті, але коли відбувається стан, що я починаю нервувати, я можу зриватись.
Угу.
<clears throat>
Ну тут взагалі таке, знаєте, жорстке слово дієта. Я люблю взагалі по своєму житті, я люблю казати всім, що треба їсти те, що ти хочеш, але в невеликій кількості.
Так я помічала, в тебе завжди такі манюні тарілочки.
Так. Тобто я можу їсти все, що хочу, але в мене є правило, наприклад, там декілька правил, які я для себе виробила вже за ці 20 років там свого дослідження свого організму і їжі. Да? І я можу сказати, що в принципі ми маємо там і вуглеводи, да, їсти, тому що це робота мозку в першу чергу. Якщо наш мозок не буде отримувати вуглеводів, то він буде погано працювати, і це теж впливає на наш стан. А ті люди, які працюють мозком, то їм необхідно глюкозу отримувати. Тоді ми переносимо глюкозу, наприклад, на першу частину дня, але це все ми тестуємо, і кожна дівчина має пройти цей шлях і відчути себе максимально так, щоб зрозуміти, які їй продукти підходять і які продукти не підходять.
Тобто для того, щоб залишатись худою, ти пропонуєш бути як у крота дюймовочка, <laughs> півзернишка на день.
І до речі, по поводу дієти, да, їжа — це ж взагалі для нас, для жінок, в першу чергу, це теж ресурс, це емоція. І дуже багато жінок отримують через це емоцію таку класну, да, в них виробляються потім гормони радості, вони такі: "О, клас, зараз я з'їм там вкусняшечку". Але коли вони себе трошечки обмежують, то в якийсь момент вони вже розуміють, що вони не можуть з'їсти там кусок торту, вони можуть, типу, трошечки з'їсти тортика, чисто собі там смак цей отримати, да, цю емоцію, і все. Не.
А як же доїсти до кінця? Общество чистих тарілок, я пам'ятаю таку фразу з дитинства.
От я з цим боролася, з дитинства боролася, боролася. В мене навіть було таке, вообще, типу, якщо чесно, страшно казати, добре, що вже бабушка цього не почує, бо я могла викинути тарілку жареної картошки на завтрак втихаря.
О, бачиш, тут якраз наступне питання, чи може зайва вага бути пов'язана з дитячими травмами чи образами?
Так, звичайно, звичайно, і це все починається ще з грудничкового періоду.
З дитинства може?
Це починається, коли матуся нас годувала груддю, коли матуся нам давала цю увагу. І, наприклад, коли ми були манюсінькими, ми просто там плакали, щоб мама підійшла, бо ми не могли їй сказати, типа: "Мам, візьми мене на руки", да, там місячна чи двохмісячна дитинка. Ми так мяу-мяу кричали, да, звали маму. Мама могла брати і одразу притуляти до груді. І через це дитина розуміла, що щоб отримати увагу, вона має поїсти. Тобто, да, щоб побути у мами на ручках, вона має й пити молоко.
Так глибинно?
Ну, звичайно, і тоді вже, якщо мама там якось там інколи там трошки могла там чимось, чи погрімушками, чи просто брати дитинку частіше на ручки, да, там, чи якісь там вішати зараз оці всі співаючі штуки і так далі, да? Тобто давати увагу саме через увагу, а не через їжу, тоді, звичайно, дитина вже, ну, їй легше було.
Ну, я чула ще такі дуже страшні історії, насправді, з дитинства, коли батьки виливали їжу на дітей, якщо вони там її не доїдали, реально.
Це вже постарше, да.
Ну, це до мене приходило, да, дійсно, там школярі вже, дівчата розказували, от, і за шиворот, ну, уявіть, да?
Угу.
Ну, це ж дійсно неприємно, по-перше, били, кричали, наказували, тому дійсно з дитинства це може бути.
Да. Били дітей. Так. І це є харчове насилля. Зараз вже визнали таку класифікацію харчове насилля.
Угу.
І я сама через це проходила, тому я знаю, що це таке. Так, ну мене не били за їжу, але ось цей момент, коли мене прям змушували їсти зранку ту їжу, яку я не могла переварювати, для мене це було як харчове насилля.
Тобто, коли ти не хочеш пити алкоголь, а тобі його пропонують, це теж харчове насилля.
Я думаю, що це психологічне <laughs> насилля, якщо чесно. Ну,
Добре, чи можна схуднути без жорстоких дієт і ненависті до себе?
а так, через роботу з психологом. Взагалі,
Тобто для того, щоб схуднути, треба правильно харчуватись, займатися спортом, приймати там якісь добавки, слідкувати за тим фітокомплекси, треба підтримувати всі оці жорстокі там обмеження в тарілці, і ще додатково працювати з психологом, і ще й ненавидіти себе, а любити це робити все з любов'ю.
да, фітокомплекси. Так. І до цього приходять ці люди, які розуміють цінність свого тіла, і які розуміють взагалі, що наше тіло – це храм нашої душі, і що воно дається один раз на життя. І коли ти розумієш, що це не мусорка, а що це храм, то, можливо, тоді ти по-іншому почнеш доглядати свій храм, робити прибирання, прибирання короткі, прибирання...
Прибирання це ти маєш на увазі детокс, чистки якісь?
Так, детокс, генеральне прибирання, коли ти прям, да,
А як часто треба робити детокси?
Я от теж в цьому випадку скажу, що по відчуттям, ось треба розуміти себе, да, і прям максимально по відчуттям іти. На початку це під супровід спеціаліста робиться.
А де знайти такого спеціаліста? Що це за спеціалісти?
Переходьте до нас в групу, і там ми працюємо з цим. У нас є група в Telegram-каналі, вона дуже така глибока, да, у нас там є і розстановки, і є підказки.
І як до неї можна доєднатись? Тут під відео. <laughs>
Під відео ми викладемо ссылочку і доєднуйтесь до нашої групи, вона є зараз безкоштовна.
Тому, будь ласка, будемо чекати вас в нашій групі підтримки.
Добре, а скажи, будь ласка, чи можна взагалі навчитись приймати себе і водночас прагнути до змін? Але прагнути до змін не через насилля, а через те, що я себе люблю, але я дійсно хочу змінюватись. Але я і зараз вже себе не гнаблю, не принижую.
Знаєш, в мене теж буває таке, що от я коли йду працювати до психолога, я собі кажу, блін, опять я буду в це влазити, знаєш, буде підтягуватися такі якісь глибокі моменти, і чим більше ми хочемо змін, чим краще ми хочемо результат, то тим глибше ми будемо копати. Да? І, звичайно, оцей момент, йти в зміни, це має бути прийняте рішення. Коли людина не хоче змінюватися, не хоче, то в неї треба тоді шукати якісь інші її цінності. Бо коли, знаєш, людина приходить і каже, типу, я там хочу бути здоровою, там, і вона там 80-100 кілограмів, то в неї все ж таки цінність є їжа, а не здоров'я. Тому що якби в неї була цінність здоров'я, то вона б, скоріше всього, там ходила б на спорт, там їла б якусь іншу їжу. І ось ці відговорки, які часто дівчата кажуть, це про, знаєш, таку дитячу позицію. Коли я, типу, ну, я не хочу брати на себе відповідальність, я буду в дитячій позиції.
Ну, але ж зовнішність, вона не повинна бути тією основою, тими взагалі опорами, на яких тримаються стосунки, на яких тримається любов до себе, повага до себе.
Угу.
Зовнішність це ну, повинна ж все-таки бути більш внутрішні якісь компоненти більш важливі. Чи ми будемо привчати наше оточення до того, що зовнішність – це перший показник відповідності людини взагалі, тому що дуже багато суспільства постійно це схуднення, схуднення, якась там повинні бути якісь рамки, якісь обмеження, якісь критерії. Чому ми не можемо просто радіти життю, да, дійсно прагнути до змін, але при цьому вже навчитись любляче до них прагнути, не <clears throat> ніяк не принижуючи себе, не знецінюючи свої результати, свої дії, розуміючи, що це може бути як на медичному рівні з гормональною системою, так і це може бути і захист від якихось травмуючих обставин, так і якісь травми дитинства. І працюючи з цим, але привчатись працювати з цим з любов'ю. Це можливо взагалі?
От я тобі хочу сказати таку одну коротку річ. Це залежить від того, чи готова дівчина займатися сексом при світлі зі своїм чоловіком. І якщо вона дійсно себе любить з усіма там розтяжками, з усіма там надлишковою вагою, супер. Але коли це стан, коли ти не можеш на себе дивитися оголеною в дзеркало, то, скоріше всього, це вже не про красу тіла, а про якісь оці всі, розумієш, комплекси. І розказувати можна багато чого, але коли вона стоїть і дивиться на себе в дзеркало, їй подобається це, що вона бачить, то я вважаю, що супер. Значить, вона тоді задоволена.
Ну, ми ж до цього повинні і прагнути, щоб людина насолоджувалась собою, бо наші зміни в тілі, вони неізбіжні. Да? Ми старіємо, хтось потрапляє в аварії, може відбутись будь-яка ситуація з зовнішністю, можуть бути якісь травми, може взагалі що завгодно відбутись.
Так, так, так.
І це не має бути тією опорою, на якою будується любов і впевненість у собі.
Так, але є такий момент, що, розумієш, все одно, коли ти будеш рухатися по балансу, тобто в колесі балансу в нас має бути рух, в нас має бути догляд за тілом. І ми живемо не в той час, коли ми бігали по горам, там, розумієш, коли ми ту ягоду мали, щоб дістати її, ми мали пройти кілометри. А зараз ти вийшов, в тебе кава на кожному кроці, круасани на кожному кроці, і тобі взагалі немає якоїсь там надриву, да, щоб ти там пішла, ти вийшла вже з дому, в тебе вже перед носом вся ця солодощі. І люди все одно розслаблюються і не можуть контролювати себе. Повертаємось до емоційного стану.
Так, не можуть контролювати, тому що <clears throat> не люблять себе. З чого треба починати? З схуднення чи з любові до себе?
З комплексного підходу психолога. Давайте з розстановки почнемо. Чого вона не любить? Що їй дає надлишкова вага? Вторинна вигода. Коли в людини ми заходимо в розстановку, дивимося вторинну вигоду надлишкової ваги, ну все, типа, всі карти вскриті, вони такі дивляться, типа, фу, да, неприємно.
А можеш сказати декілька прикладів, якщо є вже з досвіду, які бувають причини надлишкової ваги через розстановки? Що вже в тебе було, які є приклади?
Ми дивилися, і з інших життів були причини, тягнулися, це був захист від чоловіків. Був такий випадок у дівчини, вона звернулася з запитом надлишкової ваги. Ми почали розбирати, в неї була така декілька консультацій глибоких з розстановочними елементами. Ми вийшли на те, що в неї були проблеми з мамою, вона їй казала, що вона щоб вона не принесла дитину в подолі. І виходить, що дівчина почала рости, там ще в неї були запрети на їжу, мама забороняла їй їсти, бо казала, що в тебе алергія. І коли вона виросла, поїхала в коледж, вона почала дуже багато їсти всього, і в неї навіть труби звузилися, і потім вже почалася непрохідність труб. Тобто в неї вага наклалася на оцей
І виходить, що коли вона хоче ніби рости, це ніби вона хоче завагітніти, стати більшою, тіло вже готове, а вона не може, тому що...
мамини оці. Так. Бо в неї є психологічний блок від мами, що не можна приносити дитину додому в подолі. І були такі випадки, коли дійсно батьки били, коли дитина, ну, якби вона захищалась таким чином, бо вона не могла відповісти батькам, і вона захищалась через тіло, тобто тіло росло.
Тобто я розумію, що це дівчина не може завагітніти і в неї надлишкова вага, щоб тіло вже готове. Друге – це захист від сексуального насилля, яке вона пережила, щоб захистити, щоб для чоловіків стати непривабливою. І третє – це стосунки з батьками, які проявляли фізичне насилля, били психологічне насилля, те, що тягнеться з дитинства. Добре, дякую. Сьогодні у нас просто неймовірна кількість питань. Ми розібрали більше, чим було заплановано. Дуже тобі дякую і сподіваюсь, що всім, кому сподобалось, ви підпишетесь на цей канал, додастесь в групу Telegram і на наші сторіночки в Інстаграмі. Чекаємо вас!
Все, всім пока, до нових зустрічей.